Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Олія зародків пшениці» від торгової марки «Еліксир». Олія зародків пшениці містить вітаміни Е, Д, Б-каротин, вітаміни групи Б, цинк, селен, сквален. 100 грам олії містить 400 мг токоферолу, який покращує роботу серцево-судинної системи, сприяє регенерації тканин, ранозагоєнню і нормальній роботі імунної системи. Вітамін Д сприяє активному засвоєнню кальцію і фосфору. Б-каротин необхідний для слизових і шкірних покривів. Він підтримує нормальну функцію органів зору. Вітаміни групи Б необхідні для нормального функціонування нервової системи. Нормалізують стан шкіри, волосся, нігтів, беруть участь в кровотворенні. Цинк необхідний для нормального кровотворення, синтезу інсуліну, бере участь в обміні вуглеводів, білків та жирів, бере участь в продукції тестостерону, нормалізації еректильної функції. Селен позитивно впливає на сперматогенез і бере участь в продукуванні інсуліну, стимулює імунітет і запобігає утворенню холестеринових бляшок на стінках судин. Сквален є антиоксидантом з імуностимулюючою, бактерицидною і антигрибковою активностями. Дієтична добавка олія зародків пшениці може бути рекомендована для використання в раціоні харчування як джерело поліненасичених жирних кислот та природних вітамінів Е, Д, В-каротину, вітамінів групи Б, цинку, селену, сквалену, що сприяє нормальному функціонуванню серцево-судинної та нервової систем, проявляє антиоксидантні властивості. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві капсули 3 рази на день. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Олія зародків пшениці» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.